Мир вам! Слава Ісусу Христу! Продовжимо читати псалми. Сьогодні псалом тридцятий. Вознесу тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти наді мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господеві, як Його побожні, і дякуйте імені Його святому, бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його повіки життя. Ввечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюсь повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі і потузі, сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крові, з того, що в могилу зійду? Чи будеш прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся наді мною. Господи, прийди мені на допомогу. На танок перетворити плач мій, розперезав моє вертище і оперезав мене веселощами. Щоб душа моя в тобі псалми співала, не мовчала, Господи Боже мій, хвалитиму Тебе повіки. Господи Боже мій, хвалитиму Тебе повіки. Гарні є слова, гарні відрізки є, гарні стихи. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Тут ще раз Господь, ну, говориться, що Господь є цілитель. Тому просім Бога милості, просім Бога здоров'я, просім Бога миру, особливо зараз, в теперішній час. Співайте в псалмах Господеві, ми Його побожні і дякуємо імені Його святому. Ми дякуємо святому Господу і ми одержуємо. Ми просимо і одержуємо, дякуємо за те, що одержуємо, дякуємо за те, що просимо. Тому, Господи Боже мій, хвалитиму Тебе повіки. Амінь.